Це шедевр. От, це, знаєте, це приклад терпеливості людини. Ви тільки подумайте, скільки йому було потрібно проявляти терпеливість для свого народу. Та не бодай Бог. Це ж вже сам Бог був той момент, коли сам Бог сказав Моїсею: все, досить, досить. Цей народ, вони знущаються над тобою, вони знущаються наді мною, досить. Шановна церква, брати та сестри, хочу привітати вас словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам. Він прийшов до своїх учнів, вони були дуже збентежені, налякані. І знаєте, мабуть, інших слів і не можна було сказати людям, які переживали певні трудності, обставини. І от він казав: мир вам. Мир вам, дорога церква, мир вашому житті, мир вашим родинам і, звичайно, мир нашої країни. Сьогодні хочу поділитися словом перед тим, як ми будемо приймати участь в причасті. І, знаєте, ця недільна проповідь, вона має назву «Терпеливість». Ми саме про це сьогодні з вами будемо читати і розмірковувати. Основний текст, який ми прочитаємо з самого спочатку, це буде післання до євреїв, 10 розділ, з 32 по 37 вірш. Ми потім трошки пізніше прочитаємо цей цікавий текст. Автор цього послання до євреїв, він невідомий. Але більшість вчених, які вивчають Біблію, вони вважають, що це був апостол Павло. Час написання цього послання – це були 70-ті роки уже по Різдву Христову. Цей лист, він був адресован євреям-християнам, яких переслідували за віру. Вони переживали труднощі і вони переживали розочарування. Одна з основних думок в цьому посланні – під час страждань і труднощів стояти твердо і не відступити від віри. Друзі, я хочу на цьому наголосити. Основна думка всього цього послання. Ми будемо читати короткий текст, але під час труднощів, випробувань і гонінь стояти твердо, не відступити від віри в Господа Ісуса Христа. Сказати, що перших християн гнали, це нічого не сказати. Послухайте, те, що вони переживали, особливо в Римі після страшної пожежі в 64-му році, 4 роки переслідування, 4 роки гоніння, 4 роки тортур і знущання над віруючими людьми, які повірили в Господа Ісуса Христа. 4 роки масового вбивства віруючих людей. Друзі, вони вистояли, вони витримали. І сьогодні, через 2000 років, ми сьогодні тут, в цьому залі, ми читаємо Біблію, ми молимося, ми співаємо Богу спасенною душою, тому що ті перші, які були, проходили неймовірні труднощі, вони були вірні. Віруючі грабували, вбивали, катували.
щоб вони зріклися від віри. Деякі зрікалися, але їх все одно вбивали. Ворог жорстокий, ворог душ людських використовує інших людей, щоб робити зло на цій землі. Друзі, після смерті імператора Нерона переслідування послабли, але віра переслідуваних християн, вона похитнулася. І саме до них звертається автор цього післання, і цей короткий текст, який ми з вами прочитаємо, Євреїв 10 розділ з 32 вірша. Тож згадайте минулі дні, коли ви, просвітившись, витерпіли великий подвиг страждань. Витерпіли. Або, будучи виставленими на посміховиська та знущання, або ж як спільники тих, які опинилися в такому становищі. Адже ви терпіли разом із в'язнями, з радістю приймали розграбування вашого майна, знаючи, що маєте для себе краще і вічне майно на небі. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Ви знаєте, читаю ці тексти, перечитую слова, що не залишайте вашої відваги. Це автор цього послання, мабуть, він зі слізьми на очах, він писав цей вірш, каже, не залишайте вашої відваги, вона варта великої нагороди. Вона варта великої нагороди, але для великої нагороди там наступні слова, які кажуть, вам потрібна терпеливість. Вам потрібна терпеливість, аби виконати волю Божу і отримати те, що Господь обіцяв. Терпеливість – це здатність терпіти, стійко переносити труднощі. Римлянам 12:12, там прочитаю коротенький текст. «Утішайтеся надією, в скорботах будьте терплячі». Будьте терплячі, коли важко, коли трудно, коли, знаєте, похитнулася віра, втрачається надія. Бог через своє слово каже нам сьогодні, в скорботах будьте терплячі. А ще терпеливість – це довго і наполегливо робити щонебудь. Саме про це ми сьогодні з вами будемо читати і розмірковувати. Терпеливість зберігає любов і згоду між батьками, між батьками і їхніми дітьми, між братами та сестрами, між друзями, між сусідами. Саме Терпеливість зберігає згоду і любов. І навпаки, нетерпеливість приводить до поганих наслідків, до сварок в сім'ї, розлади в суспільстві і навіть до міжнародних конфліктів. Ви розумієте, наскільки важлива ця якість, людська якість, да, яка має коротке слово – терпеливість. І в Біблії достатньо багато прикладів і що першого, і другого, і терпеливості, і нетерпеливості. Ми подивимося деякі місця Святого Письма. Євреям 11 розділ, 7 вірш. Вірою Ной одержав об'явлення про те, що чого не бачив. Зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Ной дуже довго і наполегливо він будував свій ковчег, ми все про це чудово знаємо. В очах людей того часу це було повне безумство, але він терпляче робив свою роботу. Терпеливість потрібна вам, щоб виконати волю Божу і отримати обітницю. Дивіться, Господь дає своє слово, Господь дає свою обітницю. Віра сприймає це слово як волю Божу, а терпеливість, вона спокійно робить свою справу, очікує, коли ця обітниця вона буде здійснена. Ось про що йде мова. Авраам також отримав слово. Він вірою сприйняв це слово як волю Божу і пішов. Він почав щось робити, він почав рухатися. Тут же Євреям 11 розділ, ми читаємо 8, 9, 10 вірш. Вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Отримав слово, сприйняв віру як волю Божу і пішов. Тому що він очікував міста з підвалами, творцем і будівничим якого є Бог. Отримав, сприйняв і пішов. У Авраама була віра? 100%. А чи вистачило йому терпіння? Відносно нащадків. Ну, можливо, це питання до Сари. Прочитаємо далі. 11 вірш. Вірою же сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. У Сари була віра. Ми читаємо. У Сари була віра. Питання, а терпіння? Було у Сари терпіння? Ну, а як же тоді історія оця от з Агар і Ізмаїлом, да?
Друзі, важливий урок, який ми зараз отримуємо через Слово Боже. Послухайте. Нетерпіння, нетерпеливість – це коли хитається віра. Коли похитнулася віра, от приходить оце от нетерпеливість. Друзі, Авраам і Сара, вони отримали великий урок для свого життя. Це був урок на все життя. Євреям 11 розділ, я прочитаю з 17 по 19 вірш. Авраам, будучи випробований вірою, привів Ісака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Пам'ятаєте цю історію? Жах просто, да? Йому було сказано, що в Ісакові назоветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому що і одержав його як прообраз. Друзі, а це вже досвід. Це вже досвід. Був прожитий частина життя, був пройдений шлях. Авраам розумів, що таке віра і що таке терпіння, і Сара в тому числі. І Бог дає повеління Аврааму, йди принось свого сина в жертву. І він що зробив? Він сприйняв, він повірив, і він пішов. Це вже був досвід. Він вірив, як ми з вами читали, що Бог може із мертвих воскресити. Чому? Тому що було слово, була обітниця, що через його сина буде великий народ. Це вже досвід. Римлянам, 5 розділ, 3-5 вірш. І не лише нею, тут мова йде про надію, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість. Звідки приходить терпеливість? Не просто так вона падає з неба. Біблія нам каже, що коли є трудності, є виклики, є страждання, виробляється таке якість, як терпеливість. А терпеливість – досвід. Досвід приходить саме звідти. А досвід – надію. Надія же не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Страждання, терпеливість, досвід і надія. Ще один біблійський персонаж Мойсей. Послухайте, ну це взагалі, це шедевр. От, це, знаєте, це приклад терпеливості людини. Ви тільки подумайте, скільки йому було потрібно проявляти терпеливість для свого народу. Та не бодай Бог. Це ж вже сам Бог був той момент, коли сам Бог сказав Моїсею, все, досить, досить. Цей народ, вони знущаються над тобою, вони знущаються наді мною, досить. Це Вихід, 32 розділ, я прочитаю там цікаві слова.
Господь сказав Мойсеєві: дивлюсь я на цих людей і бачу, який же це твердошиїй народ. Тож тепер залиши мене, бо вже палає на них мій гнів. Я знищу їх, а тебе зроблю великим народом. Богу вже терпець урвався. Каже, твердошиї, каже, неслухняні, каже, все, достатньо знущання над тобою, наді мною. Від тебе буде інший народ. Відповідь Мойсея, 31 вірш цього розділу. Повернувшись до Господа, Мойсей сказав: благаю, Господи, цей народ учинив великий гріх. Вони зробили собі золоте божество. Тепер, якщо можеш, прости їм гріх, то прости. Якщо ж ні, то прошу, викресли й мене з твоєї книги, в яку ти записав. Але Господь сказав Мойсею: якщо хтось і далі грішитиме переді мною, то я того викреслю з моєї книги. А зараз іди, то провадь цей народ туди, куди я тобі казав. Про що Мойсей прохав Бога? Про милосердя. А ще про терпеливість. Боже, будь терпеливий. Бог сказав досить достатньо, а Мойсей просто, просто благав Бога. Чому? Тому що любив свій народ і тому що він сам був дуже і дуже терпеливий. Терпеливість потрібна вам, щоб виконати Божу волю, отримати обітницю. Отак працює це слово. Можна далі продовжувати. Можна показати про пророка Ілью, можна казати про Саула як приклад нетерпеливості, можна казати про Давида. В Новому Заповіті є, знаєте, чудовий текст, ми прочитаємо з вами про апостола Павла, який мав дуже велику цю терпеливість. 2 Коринфянам, 2 Коринфянам, 11 розділ, 23 стиха, вірша. Вони слуги Христові, кажу, як нерозумний я більшою мірою. І далі. У труднощах більше, в ранах дуже багато, в в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Це життя апостола, це життя Божої людини. Продовжуємо далі. Від юдеїв я дістав 5 разів по 40 ударів без одного. Порахуйте, скільки це. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною. Ніч і день я провів у безодні. Часто перебував в подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплеменників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках в пустелі, в небезпеках на морі, в небезпеках від лжебратів, в клопотах і труднощах, часто в недосипанні, в голоді, в спразі, дуже часто в постах, в холоді та наготі. Оце життя. Не скучно. Да?
Терпеливість треба вам. Бог каже через своє слово. Терпеливість треба вам, щоб виконати волю Божу, отримати обітницю. Ця Божа людина, вона платила невероятну ціну, щоб виконувати волю Божу і в кінці кінців отримати обітницю. Аби в кінці життя ми могли сказати, як казав апостол Павло про себе. 2 Тимофія, 4 розділ, 7-8 вірш. Я завершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який до того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а усім, хто полюбив його прихід. Вінець праведності, каже, не тільки для мене. Вінець праведності, він належить не тільки мені, він належить всім, хто полюбив Боже тебе. Терпеливість треба нам, щоб виконати волю Божу і отримати обіцяне, щоб ми дійсно могли сказати разом з апостолом Павло, біг закінчив, життя закінчив тут, на землі, віру зберіг. Боже, а далі ти? А далі ти. Але, друзі, нам треба ця якість терпеливість. Але найсамий яскравий приклад терпеливості – це є Ісус Христос. Послухайте, Ісус Христос, читаємо Новий Заповіт. Йому треба було витерпіти шалений спротив фарисеїв. Він прийшов на цю землю, але була група людей, велика група людей, фарисеїв, які, дійсно, вони чинили шалений спротив на всьому періоду його життя на землі. Це вони до нього зверталися, вони його питали і казали, що ти зціляєш людей силою бесівською. Йому треба було це терпіти, йому треба було це винести. І він це слухав, він слухав звинувачення в своє життя, в своє служіння, що він зціляє людей силою бесівською. Вони питали в нього, хто дав тобі владу, якою владою ти це робиш. Вони ставили під сумнів його владу, як владу, як Бога. Вони питали, чи можна давати подать кесарю. Чому вони питали його? Та вони спокушали його, вони хотіли знайти в ньому щось таке, щоб його в цьому звинувачити. Вони дуже доставали його за те, що він порушує суботу. Це фарисеї, друзі, послухайте. А неприйняття на батьківщині. Ви пам'ятаєте цей текст, да? Коли він прийшов, вони кажуть, слухай, це ж хіба він не син Теслі? Що він тут розказує? Що він собі дозволяє? Свої не прийняли. І там написано, він не міг зробити багато чудес, тому що що? Не вірили, не сприймали. Але йому це треба, друзі, ми за 2 хвилини розказали, йому треба було жити кожен день з цим. Від тиску від фарисеїв, від неприйняття до своїх.
А рідні? Там цікавий текст. Ми прочитаємо. Марка 3 розділ, 20-22. Вони взагалі думали, що він вийшов з себе. Марка 3, 20-22. І приходить додому, і знов збирається натовп. Тож не мали вони змоги навіть хлібу поїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоб забрати його, бо говорили, що він не в собі. Це хто каже? Рідні. А книжники, які поприходили з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Друзі, йому треба було жити з цим. Йому треба дійсно було проявляти таке якість, як терпеливість. А учні його? Це окрема історія, правда? Учні – це окрема історія, послухайте. Як він вже з ними не розмовляв? І казав, що вони маловірні, пам'ятаєте, да? А Петру сказав, вообще, вийди від мене, сатана. <laughs> Ну, він як Бог, але він був в людській подобі, правда? Він мав ті ж самі відчуття, він мав емоції. І він вже, ну, він любив, він поважав, але вже і він виказав такі слова своїм учням, послухайте. Він їм каже про свою смерть, він їм каже про тортури, він каже, що йому треба померти, а вони саме в цей час між собою сперечаються, хто буде великим. Як це можна витримати, друзі? Терпіння треба вам. Да? Терпіння треба, щоб виконати волю Божу і отримати обітницю. Мене вражає ще одна історія. Два гадаринських біснуватих. Вони тримали все побережжя в страху. Люди боялися дітей відпустити на берег моря, тому що там жили два біснуватих, які кричали, бігали голими, билися головою об камні. Вони верещали і вдень, і вночі. Ви розумієте, з чим жили люди там на побережжі? Це жах. Скільки часу це продовжувалося? Приходить Ісус і зціляє цих людей. І люди стають здоровими. І виходять жителі цього місця, і вони кажуть Христу. Що вони йому сказали? Піди звідси. Залиш нашу оселю. Це можна собі уявити? Ти робиш людям добро, ти їх звільняєш від такої напруги, да, від такої біди, яка, ну, там дійсно було страшно від цих людей. Люди біснуваті, не просто хворі, духовно хворі. А вони кажуть, звільни наші околиці. Терпіння треба нам. А далі був суд, були знущання, були тортури, була страшна смерть на Голгофі. Євреям 12 розділ, З 1 по 4 вірш. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутає. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на провидиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися і не ослабили вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Зверніть увагу, 3 рази написано. Перше, заклик до нас терпінням проходити. Це, да, прямуємо до тієї боротьби. Про Ісуса Христа, Він перетерпів хрест, Він перетерпів таку наругу над собою. Замість радості і замість слави Ісус Христос отримав вінок з терни. Вінок з терни. Цікаво, знаєте, що терня в Біблії, да, це символ прокляття, і це пов'язано з гріхом. Я не буду читати, є декілька місць Святого Письма пророка Ісаї, де саме терня як прообраз прокляття і гріха. Друзі, це ми з вами заслуговували цей вінок з терна. Прокляття і гріх були в нашому житті. Але Він взяв це на себе. Він на його чоло був вкладений цей вінок з тернини. Він заплатив своєю кров'ю за наше перетворення. З попелу до краси, з відчаю до похвали, з гріха до святості, від колючого терна до кипариса. Ісая 55 розділ, 13 вірш ми прочитаємо. Замість колючого чагарника, то й тернини, ростиме кипарис, а замість крапиви з'явиться мирт. Усе це буде на славу Господа як пам'ять. Що зараз буде відбуватися через 2 хвилини на цьому місці? Це пам'ять. Це пам'ять. Це пам'ять, щоб ми не забули, якою ціною ми маємо це перетворення в нашому житті. Бо прокляття і гріх Христос прийняв на себе, на його чоло оділи вінець терну. Це пам'ять. І вічна ознака, яка ніколи не забудеться. Дай нам, Боже, ніколи не забути все, що зробив Христос для нас там на Голгофському хресті. Дай нам, Боже, ніколи не забути. Бог робив і робить це перетворення. Саме нікчемне Бог може обернути на свою славу.
Бог в свій час обрав саме куст тернини, щоб звернутися до Мойсея. Пам'ятаєте? Саме нікчемне він може перетворити на свою славу. Тому, друзі, наше прощення, відкуплення, перетворення до нового життя і життя вічного – це результат Христової величі, доброти, любові і терпіння. Дай Боже нам мати ці якості. І любов, і терпіння. В різних обставинах. Я не торкався сьогодні війни і всіх цих речей. Нам потрібна терпеливість. В різних обставинах нашого життя, і в мирний час, і в військовий час. Нам потрібна терпеливість, щоб виконати волю Божу і отримати обітницю. Прийняти Слово, прийняти Його волю і терпеливо пробити свою справу. Але завжди пам'ятаючи про любов Христа і Його терпіння, яке Він проявив. Тому, друзі, дай Боже нам таку чудову якість нашого характеру, як терпеливість. І все в нас вийде. І все ми пройдемо. І виконаємо Божу волю. І отримаємо обітницю. Але дай Боже нам всім терпіння. Давайте встанемо для молитви. Я попрошу групу прославлення, будь ласка, займіть ваші місця. Боже великий, ми дякуємо за Твоє живе Слово, Господь. Ми дякуємо, Боже, що Ти навчаєш нас через Твоє Слово і такої якості, як терпеливість, Боже. Благослови нас, Господь. Дай нам, Боже, дійсно бути терпеливим до себе, Боже. Дай нам бути терпеливим до невдач, Боже. Дай нам бути терпеливим, за яких образ, Господь. Дай нам терпеливо виконувати свою справу, Боже, роблячи добро, Боже, працюючи своїми руками, Господь. Можливо, ми не бачимо ще результатів, але з терпеливістю, Боже, ми будемо проходити цей шлях, піднімаючи свій погляд на Тебе, на Господа нашого Ісуса Христа, який перетерпів хрест, який перетерпів таку наругу над людьми, Боже, і своїм подвигом віддав нам життя, віддав нам надію, віддав нам таке якость, як терпеливість. Благослови нас, Боже, благослови. Дай завжди пам'ятати Тебе, Боже. Дай нам завжди пам'ятати, якою ціною ми маємо свободу, якою ціною Ти перетворив наше життя з самого нікчемного, Боже, на свою славу. Благослови нас, Господь, благослови нас, коли ми будемо приймати причастя, брати в руки святиню Господню, Боже. Дай нам розуміти, що це є пам'ять і вічна ознака Твоєї слави, Твого подвигу і Твоєї терпеливості, Боже Ісус, яка ніколи не забудеться. Боже, бережи нас, Господь, щоб ми ніколи не забули. Ми завжди тримали в своєму серці ту ціну, ту любов і ту терпеливість, яку Ти проявив в своєму житті і для кожного з нас. Нехай Тобі буде слава, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.